Доброго дня, шановні учні! До вашої уваги відеоурок, на якому ми познайомимося з одиницями часу та навчимося визначати час за годинником. На одному циферблаті є будиночків 12, а в будиночках отих ми знайдемо безліч цифр. Всі будиночки світлиці, пробігають три сестриці, кожну стрілкою зовуть, цифри їх у гості звуть. Круг з поділками та цифрами називають циферблатом. На ньому по колу розташовані цифри від 1 до 12, які означають години. Маленькі поділки між цифрами означають хвилини та секунди. Таких поділок 60. Коротка стрілка зеленого кольору годинна. Вона обертається по колу за 12 годин. За одну добу вона зробить два таких оберти. Велика стрілка червоного кольору хвилинна. Коли хвилинна стрілка проходить від однієї цифри до іншої, проходить 5 хвилин. Погляньте на годинник. Скажіть, котру годину зображено на годиннику? Годинна стрілка нам показує 8 годину. Хвилинна стрілка стоїть на цифрі 12. Отже, наш годинник показує 8 годину рівно. Наша стрілка почала свій рух. Годинна стрілка теж не відстає та рухається разом з хвилинною. Скажіть, котру годину показує годинник? Годинна стрілка нам показує 8 годину. Порахуємо хвилин. 5. На годиннику 8 година 5 хвилин або 5 хвилин на дев'яту. Наша стрілка рухається далі. Та годинна стрілка теж не відстає. Скажіть, котру годину показує наш годинник? Годинна стрілка нам показує 8 годину. Порахуємо, скільки хвилин. 5, 10, 15. Отже, на годиннику 8 година 15 хвилин або 15 хвилин на дев'яту. Наша стрілка продовжує свою подорож разом з годинною стрілкою. Котру годину зображено на годиннику? Годинна стрілка минула 8 годину та наближається до 9. Хвилинна стрілка пройшла половину свого шляху. Порахуємо, скільки хвилин. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Отже, на годиннику 8 година 30 хвилин або пів на дев'яту. Стрілочка рухається далі.
Разом з годинною. Котру годину показує наш годинник? Годинна стрілка стоїть між цифрами 8 та 9. Це означає, що 9 година ще не настала. Хвилинна стрілка показує 50 хвилин. Скільки хвилин не вистачає до 9 години? 5, 10. Так, 10 хвилин. Отже, говоримо, що на годиннику 8 година 50 хвилин або за 10 хвилин 9. І остання зупинка хвилинної та годинної стрілочки. Котру годину показує годинник? Годинна стрілка нам показує 9 годину. А ми знаємо, що якщо хвилинна стрілка пройде коло від 12 до 12, пройде 1 година, то на годиннику 9 година рівно. Подумай. Котру годину показує годинник? Годинник показує 10 годину 15 хвилин або 15 хвилин на 11. Наступне завдання. Скажіть, котру годину показує годинник? Годинник показує 11 годину 30 хвилин або пів на 12. І останнє завдання. Котру годину показує годинник? На годиннику 11 година 50 хвилин або за 10 хвилин 12. Молодці! Ви впорались із завданням. Домашнім завданням вам буде сторінка 112, номери 738, 737.